Доброго дня, шановні колеги. Кількість присутніх членів бюджетної комісії дозволяє розпочати роботу комісії і хочу перейти до порядку денного, оголошення його та затвердження. На порядок денний виноситься сім питань. У вас всі ці матеріали є на руках. Я думаю, що тут дуже об'ємний текст, читати ми його не будемо, тим більше ми будемо кожне питання розглядати в процесі роботи комісії. Е, я сподіваюся, ви ознайомилися з порядком денним. Чи є якісь у когось зауваження до порядку денного, доповнення, е, то прошу зголоситися. Немає. Якщо немає, то ставлю е, даний порядок денний на голосування. Хто підтримує даний порядок денний щодо проведення роботи комісії? П'ять одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Ще хочу наголосити, що всі питання це є про погодження проекту рішення. Всі питання. Перше питання про погодження проекту рішення про затвердження цільової програми фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач, начальник фінансового відділу Василь Досінчук.
Доброго дня всім присутнім. Даний проект рішення розглядався профільною комісією з питань освіти і медицини, був погоджений. Коротенько характеризую даний проект рішення. Проектом рішення передбачається підтримка комерційно-, некомерційного комунального підприємства Коломийська центральна районна лікарня. У програмі вони заклали кошти на три роки в розмірі два мільйона сто тисяч гривень, по сімсот тисяч на кожен рік, але хотів би, ну, зауважити, що це не обов'язково ці кошти будуть виділятися. При формуванні бюджету ми уточнимо суму, це є гранична сума виділення коштів. І, ну, є надія була домовленості, що керівник або представник цього некомерційного підприємства буде доповідачем також на сесії. Ну, коротенько все. Ага, і кошти, дані кошти всі повністю, які виділяються, е, Центральна районна лікарня використовує на оплату енергоносіїв. Якщо є питання, прошу задавати.
Якщо нема запитань, доповнень, то ставлю на голосування дане питання про погодження проекту рішення. Хто за?
Одноголосно п'ять. Дякую. Переходимо до другого питання. Про погодження проекту рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Коломийської районної ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач начальник фінансового відділу Василь Досінчук.
Вже може для батьків уточнити, то є директор.
Ну, то, значить, передаємо слово доповідачеві, е, представнику, е, е, хто? Джелапін, так? Богдан Михайлович Джелапін.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення та, зокрема, програма фінансової підтримки Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. В обсязі на три роки, двадцять шостий двадцять восьмий роки, в обсязі п'ять мільйонів сімсот дванадцять тисяч відповідно до паспорту. Програма включає кошти, зокрема, на енергоносії, тобто опалення і освітлення закладів на території Печеніжинської громади. Програма включає передбачено коштів на лікарські середники і, відповідно, наркотичні середники. І, зокрема, останній пункт – це просили ми, і якщо вийде таке, передбачити кошти на е, капітальний ремонт даху амбулаторії села Сопів. Тобто розбито по роках, не буду, ви бачите це відповідно з паспорту. Як це мало би виглядати, чи так вийде, чи ні, прошу підтримати проект рішення.
Дякуємо доповідачеві. Е, є у когось доповнення щодо запитання, уточнення щодо даного питання? Ну, якщо немає, то ставлю на голосування про погодження проекту рішення даного, е, даного питання. Хто підтримує даний проект рішення? П'ять одноголосно. Дякую.
Василь Іванович, вибачте, тут закралася помилка маленька з метою розвитку первинної спеціалізованої допомоги, первинної медичної допомоги, так, щоб все було правильно.
Потім мені дасте. Я дасте мені свій примірник, потім я його виправлю і в кінцевій редакції вже коли буде висвітлення.
Переходимо до третього питання. Про погодження проекту рішення про виконання бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Доповідач начальник фінансового відділу Василь Досінчук.
Е, На ваш розгляд виноситься проект рішення про виконання бюджету територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, проект рішення є у вас на руках. Коротенько охарактеризую виконання. Значить, ми м, додо- м, дохідну частину е, було е, виконано за дев'ять місяців на сто дев'ять цілих сорок вісім сотих відсотка. Е, Це без урахування трансфертів надходження до загального фонду власних наших надходжень. Е, Перевиконання складало дво- склало два мільйона дев'ятсот шістдесят тисяч, так заокруглено. По видатковій частині ем, ну, характеризую, що ну, всі видатки е, проведені в повному обсязі, дебіторської кредит-, дебіторська кредиторська заборгованість по головних розпорядниках відсутня, тобто опло-, м, заробітна плата, енергоносії, все виплачується вчасно і без затримки. Коротенько все. Якщо б якісь були запитання, прошу задавати.
Якщо немає запитань, ну, розуміємо, що, можливо, у процесі роботи сесії будуть запитання, але все ж таки, якщо немає запитань е, у членів комісії, то ставлю на голосування про погодження проекту рішення. Воно буде винесено на голосування на сесії, і якщо там буде у когось з депутатів, е, представників фракції запитання, то вони мають право собі дати запитання і отримувати, і право отримувати відповіді. Тож, ставлю на голосування проект рішення про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто підтримує даний проект рішення? П'ять одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Про погодження проекту рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Василь Досінчук.
Е, Вказаним проектом рішенням передбачається м, затвердження е, рішень нашої ж бюджетної комісії е, номер м, дев'ять, десять, одинадцять, то вказано в якому, щоб е, сесія затвердила ці рішення, та якби, і е, м, пропонується ще одну зміну до бюджету, тобто з перевиконання того, що я був озвучив у сумі два мільйони дев'ятсот шістдесят тисяч, пропонується двісті тисяч е, спрямувати на програму підтримку, підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії. Тому що, ну, так склалося, що ми не могли чітко передбачити обсяг фінансування і, м, на жаль, тих коштів, що ми передбачали, не вистачає. Така сумна тенденція пішла у нас у громаді. І я думаю, що ну, ніхто, не, напевно, не буде проти, бо це є кошти пораненим, виплати на поховання, м, пропавшим безвісти, це така, ну, необхідність. Коротенько все.
Буде співдоповідачем? Ні. Ну, я думаю, що так, це питання не викликає, навіть не має викликати якихось обговорень. Е, і з того умовою, коли ми приймали попередні суми, е, було мова про те, що, на жаль, є потреби, і ми будемо протягом року з, з усіх можливих і неможливих джерел е, дофінансовувати дану, дане питання. Якщо немає ні в кого доповнень, то ставлю на голосування е, питання про внесення змін до, до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто підтримує даний проект рішення? П'ять. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про погодження проекту рішення про внесення доповнення до додатків один та два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від десятого нуль третього двадцять третього року номер вісім дев'ять вісім чотирнадцять дріб двадцять три про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідач соціального відділу Марія Приходько.
Доброго дня. Значить, пропонується внести зміни до пункту три програми підтримки, додатків один та два програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади. Що стосується оплати витрат на поховання, тобто доповнити, крім с-, після слів зареєстрованих, е, в Печеніжинській громаді, а, а також доповнити поховання без реєстрації місця проживання і зареєстроване місце проживання в іншій територіальній громаді. Це стосується поховання військовослужбовців або учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії. Оце і все. Але кошти в межах тих коштів, які передбачено програмою.
У когось є запитання, доповнення до даного е, питання? Е, тобто ті кошти, які є е, передбачені, вони в межах тих коштів.
Так? В межах тих коштів, так, так.
Е, тобто це е, стосується тих е, потерпілих, загиблих, які не зареєстровані.
Це, це стосується, е, витрати на поховання, е, військовослужбовців і учасників бойових дій, які можуть не зареєстровані в територіальній громаді або в інших населених пунктах зареєстровані, але поховання здійснюється в, на, на цвинтарях, так, територіальної громади.
А, ну це от одна відмінність, яка була до цього, оце, що було, там були зареєстровані, то е, ставлю на голосування
Так. Так, так, так.
Про погодження даного проекту рішення та е, винесення даного проекту рішення на розгляд сесії. Хто підтримує даний проект рішення? П'ять одноголосно, дякую. Наступне шосте питання. Про погодження проекту рішення про внесення доповнення до додатків один і два Рішення сесії Печеніжинської селищної ради від четвертого листопада двадцять п'ятого року про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач Марія Приходько.
Це питання. Питання аналогічне попередньому, тільки то стосувалося програм на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а це стосується програми, яка вже в листопаді прийняті на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Аналогічно, тільки доповнення оцього пункту.
Тобто це було попереднє рішення на програму, яка діє зараз, двадцять п'ятий рік, а це на, на ту програму, яку ми на попередній сесії прийняли, і, і просто ці вносяться ці зміни.
Так, це на... Так, так. Так, так.
Е, у кого є якісь запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто підтримує? Одноголосно. Дякую. Переходимо до останнього питання про програму що, до забезпечення та захисту прав дітей на території Печеніжинської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач начальник сектору Знайда Володимир Михайлович.
Всім доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект рішення щодо забезпечення прав та захисту дітей у нашій громаді на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Тобто ці програми були і раніше, але у двадцять п'ятому у нас закінчується. Відповідно, для повноцінного захисту прав та інтересів дітей у нашій громаді, а це, наголошую, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, <clears throat> діти, які опинилися в складні життєвих, в складних життєвих обставинах. Також, на жаль, під час наших, під час війни повномасштабної додавалась категорія діти, батьки яких загинули на війні, діти, яких безвісно, безвісно відсутні. Таким чином, для повноцінного їхнього забезпечення пропонується і розробляється дана програма. Що у ній зміна? Фактично, вони та сама програма, яка й була, проте е, міняється трошки сума. Сума, сума міняється загальна на три роки двісті сімдесят тисяч, тобто на двадцять шостий рік пропонується вісімдесят тисяч, на дев'яно-, на двадцять сьомий рік пропонується дев'яносто тисяч і на двадцять восьмий рік пропонується сума в межах сто тисяч. Е, ці кошти передбачені також для надання дітям, е, там, і подарків Великодний кошик, і до Миколая, і до Дня захисту прав дітей, і на екскурсійні е, перевезення, поїздки в межах програм, які розробляє, е, заходів, які розробляє обласна військова адміністрація і тому подібне. Ось так. Тим більше цінова політика теж зараз, на жаль.
Зрозуміло. То ці зміни, що ви тепер сказали, Володимир Михайлович, вони вже були внесені у діючу програму в минулому році, ці категорії були додані, чи вони були, то, що ви кажете, що додалось, чи вони були в тій програмі так само прийняті, що вони,
Ні. Ні. Е, це, дивіться. Дивіться, е, та програма, е, у тій програмі минулої, коли двадцять третій двадцять п'ятий рік, ці категорії безвісно відсутні, м, е, сироти, м, вони включалися в цю програму, розумієте?
вони були, так?
І, і тому ми, е, здійснювали заходи відповідно до тої програми. Відповідно, і просто ми, все, ми збільшуємо трошки фінансування, бо, повірте, там як було закладено по двадцять-тридцять тисяч, ну, проблемно було витягати, е, і на великодні кошики, а загальна кількість, хочу сказати, дивіться, м, е, е, служба у справах дітей та загальна кількість дитячого населення по громаді, так, для вашого, щоб ви собі уявляли, є три тисячі триста шістдесят п'ять дітей. Е, ш-, е, щороку на оці заходи, е, наприклад, Великодний кошик, Свято Миколая, День захисту дітей, ми охоплюємо тридцять шість дітей. Тобто тридцять шість дітей, це тридцять шість тридцять сім дітей, це сюди сироти, позбавлені, складні життєві, безвісти відсутні і, ну, на жаль, батьки, яких загинули. Розумієте? Ось така.
Тобто дана програма охоплює ці всі категорії, і зрозуміло, що, е, розуміючи, враховуючи, які країна перебуває в яких обставинах, розуміємо, що покращення тенденції цієї нам, по крайній мірі, в ближчий час чекати не приходиться.
Так, так, однозначно. Так.
Тому і розуміємо, що ми мусимо це забезпечити, хоча є потреби на кошти дуже багато, але перш за все це соціальні потреби і е, друге питання будемо вирішити, коли буде перемога та мир.
Так.
У кого є запитання якісь членів комісії? То якщо нема, то я ставлю на голосування про погодження даної програми, тим більше вона пройшла розгляд на профільній комісії, і це у нас таке є погодження програми. Хто підтримує дану програму, прошу голосувати. П'ять одноголосно. Дякую.
І дякую вам.
Це було останнє питання порядку денного роботи комісії. Дякую всім за роботу.